Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні ми поговоримо про видатних українських вчених, чиї наукові досягнення та відкриття залишили значний слід у світовій науці. Від фізики до медицини ці генії зробили великий внесок у розвиток людства. Залишайтеся з нами, щоб дізнатися більше. Іван Пулюй – один з найвидатніших українських фізиків та електротехніків, народився у тисяча вісімсот сорок п'ятому році. Він був піонером у дослідженні рентгенівського випромінювання. Відомо, що Пулюй досліджував катодні промені та їхні властивості ще до того, як Вільгельм Рентген відкрив рентгенівські промені. Пулюй створив власну конструкцію катодної лампи, яка дозволяла отримувати чіткі зображення внутрішньої структури об'єктів. Він також зробив важливий внесок у розвиток електротехніки, працюючи над удосконаленням генераторів та трансформаторів. Хоча Рентген отримав Нобелівську премію за відкриття рентгенівських променів, Пулюй опублікував свої дослідження ще раніше. Це свідчить про те, що в історії науки не завжди ті, хто зробив перші відкриття, отримують належне визнання. Нема більшого гонору для інтелектного чоловіка, як берегти свою і національну честь та без нагороди вірно працювати для добра свого народу, щоб забезпечити йому кращу долю. Іван Пулюй був не тільки видатним науковцем, але й патріотом. Він активно підтримував українську культуру та освіту, і його наукові досягнення стали прикладом для майбутніх поколінь українських вчених. Володимир Вернадський – один з найвідоміших українських науковців, засновник геохімії, біогеохімії та радіогеології. Народився у тисяча вісімсот шістдесят третьому році. Він зробив величезний внесок у розуміння хімічних процесів у земній корі та їх впливу на життя на землі. Вернадський був засновником першого в світі науково-дослідного інституту радіології, що дозволило значно розширити дослідження у цій сфері. Його праці стали основою для розвитку багатьох галузей науки, включаючи екологію та геоекологію. Його роботи заклали фундамент для розвитку сучасної геохімії, аналізуючи вплив хімічних елементів на екосистеми. Вернадський першим висловив ідею про біосферу – глобальну екосистему, яка об'єднує всі живі організми та їхнє середовище. Це поняття стало фундаментом сучасної екології та допомогло зрозуміти важливість збереження нашої планети. Вернадський був сучасником Альфреда Вегенера, який висунув теорію дрейфу континентів. Його ідеї випереджали свій час і залишаються актуальними до сьогодні. Микола Пирогов – видатний український хірург та анатом, народився у тисяча вісімсот десятому році. Він вважається засновником військової хірургії та анатомії. Пирогов вперше застосував ефірний наркоз на полі бою, що врятувало життя багатьом солдатам. Пирогов також був піонером у використанні гіпсових пов'язок для лікування переломів. Його методи значно покращили результати хірургічних операцій і стали стандартом у медичній практиці. Його підходи до лікування ран, включаючи принципи асептики та антисептики, випередили свій час. Асептика – система заходів, які забезпечують попередження попадання мікробів у рану, а антисептика – комплекс заходів, вкладених у знищення мікробів у рані, патологічному осередку чи організмі загалом. Пирогов був одним з перших, хто почав систематично використовувати анатомічні препарати для навчання студентів-медиків. Його підхід до медичної освіти став основою для сучасної медичної педагогіки. Пирогов випередив британця Джозефа Лістера у впровадженні принципів асептики, хоча Лістер вважається батьком сучасної хірургічної асептики. Обидва ці вчені значно вплинули на зменшення смертності під час хірургічних операцій. Микола Пирогов зробив величезний внесок у розвиток медицини. Його методи і сьогодні використовують у хірургії, а його ідеї продовжують надихати нові покоління медиків. Олександр Богомолець, відомий український патолог та фізіолог, народився у тисяча вісімсот вісімдесят першому році. Він зробив значний внесок у розвиток ендокринології та імунології. Богомолець розробив теорію про роль сполучної тканини у процесах старіння та регенерації. Одним з найвідоміших досягнень є створення антиретикулярної цитотоксичної сироватки, яка використовувалася для лікування різних захворювань та стимуляції імунної системи. Ця сироватка стала важливим кроком у розвитку імунології. Його дослідження в галузі імунології допомогли закласти основи сучасної медицини, зокрема у сфері трансплантології. Богомолець також був відомий своїми дослідженнями в галузі геронтології, науки про старіння. Його роботи допомогли зрозуміти механізми старіння та знайти шляхи до його сповільнення. Ілля Мечников, також українського походження, зробив значний внесок у вивчення імунної системи і отримав Нобелівську премію за свої роботи в цій галузі. Обидва вчені внесли величезний вклад у розвиток імунології, хоча їхні дослідження мали різні акценти. Олександр Богомолець був справжнім новатором у своїй галузі. Його дослідження відкрили нові горизонти в медицині та поклали початок багатьом сучасним методам лікування. Сергій Корольов, видатний український інженер та конструктор, народився у тисяча дев'ятсот сьомому році. Він вважається одним з головних засновників космічної програми ес ер ес ер. Корольов був головним конструктором першого штучного супутника Землі та першого пілотованого космічного польоту. Під його керівництвом були розроблені перші космічні ракети, які дозволили здійснити багато важливих місій, включаючи запуск Юрія Гагаріна у космос. Корольов також керував розробкою міжконтинентальних балістичних ракет. Незважаючи на те, що його ім'я довгий час було засекречене, Корольов став легендою в світі космонавтики. Його внесок у розвиток космічних технологій визнається одним з найважливіших у двадцятому столітті.
Вернер фон Браун, німецький вчений, також зробив значний внесок у розвиток ракетної техніки і космічних польотів, але його кар'єра була пов'язана з нацистською Німеччиною і пізніше з НАСА. Корольов і фон Браун фактично змагалися в космічній гонці, представляючи відповідно ес ер ес ер та С Ш А. Богдан Гаврилишин, видатний український економіст та соціолог, народився у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році. Він зробив значний внесок у розвиток теорії управління та економічного розвитку. Гаврилишин працював консультантом у багатьох міжнародних організаціях, включаючи ООН та Світовий банк. Його роботи стосувалися питань ефективного управління, розвитку суспільства та економічних реформ. Гаврилишин вважав, що ключем до успішного розвитку країни є освіта та інновації. Він також сприяв розвитку молодих лідерів, заснувавши кілька програм для підтримки талановитої молоді. Протягом кар'єри Гаврилишин був радником трьох президентів України та прем'єр-міністрів. Гаврилишин був також активним громадським діячем та меценатом. Він заснував кілька фондів та програм, спрямованих на підтримку молодих лідерів та розвиток громадянського суспільства в Україні. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році він написав звіт до Римського клубу, в якому Богдан Гаврилишин описує власну методику аналізу суспільних устроїв, що дозволяє порівнювати різні нації держави і надавати досить точні прогнози їхнього подальшого розвитку. Серед іншого, в книзі було передбачено розпад ес ер ес ер більш ніж за десять років до реальних подій. Під час розпаду Радянського Союзу у нас був фантастичний шанс створити не лише незалежну державу, але й добру державу. Шансом цим ніхто не скористався. Ці видатні вчені залишили незабутній слід у світовій науці та культурі. Їхні відкриття та досягнення надихають нові покоління науковців і нагадують нам про величезний потенціал України. Дякую, що були з нами. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і діліться своїми думками в коментарях. До нових зустрічей на нашому каналі.